Четвер, а по четвергам що ми зранку робимо? Правильно, спілкуємося з очільником міста Івано-Франківськ Русланом е, Марцінківим. Доброго ранку, пане мере.
Доброго ранку всім.
Е, як у вас <clears throat> настрій, справи?
Бойовий настрій.
Е, тільки не кажіть, що бойовий він після позавчорашніх подій. <laughs>
Тобто нормальний настрій.
Нормально. Це чудесно, що у вас нормальний настрій. Е, напевно, у вас ще тільки, ну, лінивий не запитав, що це було. Я не буду від них відрізнятися, <laughs> що це було. Чому така емоційна, ну,
Це були, це були певні емоції на одну людину, яка собі там дозволяла дуже багато вибивати двері, робити, ображати працівників, в тому числі дівчат і багато чого іншого. Тому схамимо по-хамськи. Прошу вибачення, що дехто, можливо, за такі слова, які дійсно не відповідають лексиці українській, але десь емоційно висловився те, що багато хто думає про одного з, як то, псевдоактивіста, скажімо так.
є така, є така книжечка, називається «Сучасна Україна». Ні, не сучасна, просто «Українська лайка». <laughs> Треба буде вам її знайти.
Все, я обов'язково заміню слово і обов'язково, обов'язково врахую помилки.
<laughs> Це прекрасно, так. Врахуйте. Це відбулося, наскільки я пам'ятаю, під час прийому громадян. Як він, окрім цього, як пройшов прийом?
Дуже був такий прийом до майже до майже до півдесятої вечора. Прийом громадян цього разу надзвичайно велика кількість була людей, які відвідували. Близько сорока осіб. Це було пов'язані з війною, це родини загиблих, це родини, у кого пропали сини або чоловіки, це були особисті питання учасників бойових дій. Ну, тобто надзвичайно велика кількість було саме таких питань і досить складних питань, в тому числі тіло доставити, інші речі. Тобто, ну, досить складно було цю першу частину приймати, тому що ти розумів, що багато якихось питань не в твоїй компетенції, ти не можеш поцікавитися, але ти не впливаєш на ці речі, особливо що стосується тих хлопців і дівчат, які пропали безвісті на війні. Але різні питання. Ну, наприклад, прийшов учасник бойових дій, який має інвалідність війни, і сусіди не дають йому згоду, він хоче поставити гараж біля будинку. Тобто і місце є, і, ну, а частина мешканців не хочуть надавати. Інший учасник бойових дій просить за ремонт вулиці Хотинського. Прийшли учасники бойових дій з села Підпечери за земельними ділянками. Ну, тобто надзвичайно складна така, така, такий прийом, перша частина. Друга частина, вона стосувалася більше е, прохань про матеріальну допомогу, про переведення на індивідуальне опалення. Тобто це вже так стала традиція, що люди йдуть, вони вважають, що якщо прийдуть до міського голови, то вони більше отримують, якщо вони просто напишуть заяву. Е, ну, це неправда, але ну, побутує така думка. Тому люди йдуть. Я стараюся максимально, якщо є папері, розписувати цю допомогу і, відповідно, надавати матеріальну допомогу для лікування тим чи іншим мешканцям, які звертаються. А було ряд делегацій по таких будівельних конфліктах. Ну, зокрема, на вулиці Млинарській, де не можуть забудівники йти згоди з О С Б Б. І, відповідно, люди прийшли до мене скаржитися, і ми зараз не прийняли детальний план території, а поки не буде якась погоджена спільна якась думка про те, що там, наприклад, чи поділити ту земельну ділянку вісімнадцять соток по половині, чи по-іншому, тобто вже будемо, будемо розглядати для того, щоб десь урегулювати цей конфлікт. Також на Стуса люди виступають проти будівництва мийки, яка є попри дорогу на вулиці Івасюка. Знову ж таки, поки що припинили ці роботи, будемо далі спілкуватися, шукати точки дотику. Далі були багато питань, які стосуються перекриття дахів, що стосується там переходу на прямі розрахунки з електроенергією, наприклад, на вулиці Мазепи, шістдесят шість. Тому ми стараємося теж ці питання врегулювати в межах того, що ми можемо. Були також, це вже питання з Бородою по будівництву на Дашевського. До речі, зразу ми в понеділок люди були, вівторок ми зустрілися на цій вулиці, теж обговорювали, ну там, окрім будівництва, питання обмеження руху цієї вулиці, також асфальтування цієї вулиці. Звертались мешканці щодо прибудинкової території на вулиці Вовчинецька, сто дев'яносто один. Також зверталися мешканці, щоб дати розкопку на вулиці Ужгородська, одинадцять. Знову ж таки, індивідуальне опалення Академіка Сахарова, двадцять дев'ять. Також зверталися щодо електропостачання на вулиці Дорошенка. Один з мешканців звертав увагу на стан дамб, зокрема річки Бистриця Надвірнянська. Також голова О С Б Б Молодіжна сорок один звертала увагу про заасфальтування дороги до парку на Молодіжній. Мешканка села Чукалівка на сусіда написала заяву, він будує двохповерховий будинок. Ну, такий побутовий конфлікт, знову ж таки, прийшла на, на прийом громадян. Ну, стараємося відповідати. Загалом десь понад сто було таких відвідувачів. Тобто, а людей було більше, тому що, наприклад, по, по, по деяких питаннях могло бути і п'ять, і шість, і десять, і п'ятнадцять людей. Тому достатньо була така, така атмосфера робоча. Ну, на жаль, стався той прикрий випадок, але тобто ми всіх прийняли, всі громадяни, які прийшли на прийом, ми однозначно пропрацьовуємо ці питання, де можемо, допомагаємо. Тому дякую за можливість спілкуватися. Люди йдуть, значить люди довіряють.
Е, так само довіряють нашим прямим трансляціям, і вони вірять, що ви почуєте запитання, які вони залишають під прямими трансляціями як у Фейсбуці, так і в Інстаграм. Е, якщо є питання, залишайте їх надалі. Одне з таких питань. Доброго ранку. Яка ситуація з котельникою, з котельнею на Індустріальній та подачею тепла в учбові заклади, які нею обігріваються? Ну, люди турбуються, бо осінь вже на носі.
Ми зараз в перемовинах, ще заключити не один рік угоду з цією котельнею на обслуговування, але ми дуже просимо всі заклади, які переходити на індивідуальне опалення, бо якщо лишатися, лишати це на останній наступний рік, то можна не встигнути. Тому дякую мешканцям, дякую організаціям, які переходять зараз на інше опалення. Тому дякуємо, ще раз підкреслюю, це, це важливо, що ми переходимо, і я надіюся, що вже наступного року ми повністю не будемо залежати від котельні індустріальної. Ми провели велику роботу, величезну роботу. Більша вже кількість будинків відключилася. Залишилося буквально два десятка будинків, які мають відключитися від індивідуаль... від централізованого опалення по котельні на, на вулиці Індустріальній, але у нас ще є близько п'ятдесяти організацій, які також мають вирішити, ну, кожен своє питання по системі невеликих котелень або під'єднання до інших котелень, які є в місті Івано-Франківську. Тому в роботі ця робота. Але цього року, ще цієї зими, з проблемами, звісно, але ми ще війдемо в сезон.
Е, ще один контейнер. Велоінспекція у вас відбулася.
Угу.
Маршрут об'їзду, це було позавчора, так?
Так.
Маршрут об'їзду було сформовано на основі прохань і звернень, які перед цим люди...
Ми в понеділок був прийом, і от я забув сказати, Мазепи двадцять один заїхали, там невеличкий благоустрій. Люди просили, ми зустрілися з людьми, і на Дашевського теж зустрілися з людьми, де є будівельний конфлікт, ну і там питання обмеження і дороги теж е, стояло. Тому за підсумками, скажімо, понеділкового прийому, вівторок такий здійснили об'їзд. Тобто від вулиці Мазепи до, до вулиці Залізничної, тобто така центральна частина, вулиця Шевченка, інші вулиці.
Заїхали в ряд закладів, заклади освіти зараз готуються до прийняття дітей, дитячі садочки відновлюють у двадцятих числах серпня, а школа вже першого вересня, вже не так і багато часу лишається до першого, першого вересня, тобто швидко,
Правда? Тут лише думали, як дітей збавити влітку, а тепер уже як до школи відправляти.
та тут швидко, тут швидко, так швидко час йде, що вже ну, буквально за декілька тижнів вже, вже почнеться освітній процес і школи наповняться. Тому є такі завдання там максимально перевірити укриття, які у нас сьогодні як для дітей, так і для цивільного населення, подивитися, як іде підготовка, тут ремонти, побілка, також багато проєктів по бюджету участі по програмі розвитку місцевого виграли, навчальні заклади, в кожному закладі щось та й робиться, та більше-менше, але важливо, що, що освітні заклади теж не пасуть задніх, а вони достатньо велику кількість роблять такої гарної підготовчої роботи до першого вересня.
Про навчальний процес. Ви анонсували, що комунальне підприємство «Електротранс» запрошує на навчання на роботу водіїв автобусів.
Ну так, ми пішли
Що треба для того, аби влаштуватися? Права, ну, як, як люди мають прийти підготованими, скажімо так?
підготованими, ну,
Ну, права елементарні, ну, до водіння автівки треба мати чи ні?
ну перше, перше треба мати права на автівку. Якщо ти хочеш водити автобус, то треба спершу мати права на автівку. Тобто,
Не, не, не вийде з мене водій автобусу.
чого?
У мене нема прав на автівку.
Ну, тоді, але, але, але багато хто має права на автівку, тому ми тепер е, організовуємо курси водіїв категорії Д.
Іди до права на автівку.
Тому можна звертатися на наше тролейбусне депо нуль п'ятдесят чотириста тридцять три дев'яносто п'ять вісімдесят сім. Якщо раніше це тільки робили там автошколи, то сьогодні ка пе «Електротранс» має договір, і ми самі навчаємо водіїв автобусів. Тому, будь ласка, звертайтеся до, до нашого комунального підприємства. Є певні вимоги там по здоров'ю, по-іншому, але, в принципі, будь-який мешканець, який має права на автомобіль, може, і мешканка, та, може стати водієм автобусу.
А мешканка? І відразу вас навчать їздити на великому автобусі, що немало.
Та, ну це категорія Д, яка, ну, два місяці навчання, відповідно, для того, щоб навчитися на автобусі їздити, після того ми забезпечуємо місцем роботи.
Роботу. Е, які переваги і мінуси роботи на автобусі?
Ну, переваги досить велика заробітна плата, якщо порівняно, наші водії десь до навіть сорок тисяч отримують, навіть більше можуть отримати, якщо в залежності е- це перевага, та недолік те, що це достатньо така складна робота. Тобто це ти в шостій ранку вже починаєш іноді працювати, тобто і можеш працювати там цілу зміну. Відповідно, це, це може бути складно. Хоча
Це наразі тому, що бракує кадрів, я так розумію. Якщо було б більше водіїв, то, ну, може було б простіше.
бракує водіїв, та, то було би набагато легше. Так.
Е, окей, е, кадровий голод. Як змінилася ситуація і чи змінилася вона взагалі?
Ну, ми постійно в пошуках працівників, насправді вакансій дуже багато, навіть в комунальних підприємствах. Ну, от ка пе «Благоустрій» у нас є чотири робітника з благоустрою, один підсобний робітник і один тракторист. Комунальне підприємство «Електротранс», ми сьогодні потребуємо десять водіїв автобусів. Два слюсара, два будівельника, два контролера і, три слю... і два слюсара з ремонту агрегатів. Ну, тобто це рятувальник кузовів один, маляр один. Муніципальна дорожня компанія п'ятнадцять робітників з благоустрою і ті, що асфальтом займаються, десять чоловік нам потрібно. Машиніст-екскаватор, міська ритуальна служба один, прибиральник на кладовищі двоє, водій транспортно-прибиральної машини один. Територіальний центр соціального обслуговування, соціальних робітників два, завідувач відділення один, взуттєвик з ремонту взуття один, інструктор з трудової адаптації, потрібен водій автотранспортних засобів. Центр розвитку міста та рекреації, озеленювачі два чоловіка, двірника два чоловіка. Франківська арена, це наші спортивні, агроном один, фахівець зв'язків з громадськістю один, ремонтувальник площини спортивних споруд один, двірник один.
Угу.
Слюсар, це водоекотехпром, шість слюсарів, п'ять машиністів, один електрогазозварювальник, оператор на фільтрах, двоє чоловік, електромонтер, троє машиністів, двоє, слюсар-ремонтників, четверо, трактористів, двоє, маляр перший. Провідний бухгалтер з дипломом магістра один, інженер-лаборант другої категорії один, лаборант хімічного аналізу один. ка пе «Добродій», інспектор відділу з благоустрою три чоловіка, інспектор сектору вивісок та реклами один, інспектор відділу громадського порядку двоє, Івано-Франківськ теплокомуненерго, слюсарі четвертого розряду троє, п'ятого розряду двоє, четвер... сантехніки четвертого розряду один, машиніст-ескаватор п'ятого розряду один і слюсар-електрик з ремонту електроустаткування п'ятого розряду один. Комфортний дім, тракторист один, робітник обслуговування ремонту будинків один, робітник з благоустрою один, електрик один, міськсвітло, майстер один, електромонтер два, машиніст трактора один і працівник благоустрою один. Це тільки по комунальних підприємствах. А також ще в нас є вакансії по наших управліннях, інших підприємствах, тому, користуючись нагодою, запрошую на роботу.
А де можна ознайомитися з повним переліком вакансій?
У мене є на сайті, на сайті ем ве ка є повністю телефони скрізь, куди телефонувати і де можна взяти цю інформацію, і куди підійти.
У вас на сайті є. Кажуть, що курчат по осені рахують, ну а у нас не стільки курчата, як посіви, як збирали врожай. Ми, слухайте, так ніби вчора говорили про те, як сіяли, тепер уже питаю вас, як збирали.
Пшеницю ми зібрали.
Угу. Що ще? Буде збиратися, до прикладу.
Буде збиратися гречка і трошки згодом соя, і ріпак, і, і соняшник. Пшениця дуже важливо, пшениця в основному йде на наші потреби для дитячих садочків. Тобто з пшениці ми робимо борошно, і цього року вперше ми будемо робити макаронні вироби теж для наших дитячих закладів. Е, також гречка йде для внутрішнього споживання, для дитячих садочків. Тобто фактично ми вироби з борошна і гречку ми повністю забезпечуємо для дитячих садочків внутрішнього споживання. Все решта йде на продаж, в тому числі залишки, ну, борошна і пшениці. І за ці кошти ми маємо можливість розвивати підприємство. Трошки замало нам землі, понад триста гектарів, ми хоча ми хочемо хоч п'ятсот гектарів, тому підприємство розглядає далі брати земельні ділянки, чи в оренди, чи паї, для того, щоб збільшувати посіви. Але працюємо, земля не стоїть без, без застосування, і дуже важливо, що комунальне підприємство намагається також конкурувати з великими латифундистами, і це також позитивно для сільських громад, тому що навіть ті латифундисти змушені зараз піднімати ціни за пай, що дає можливість людям більше отримувати коштів чи, скажімо, інших, іншого там, чи борошна, чи зерна, чи інших товарів. Тому також це добре для такої конкуренції. Ну, але підприємство розвивається, очолює її учасник бойових дій, десантник вісімдесят першої бригади Віталій Крушельницький, який після війни, після поранення, ну, досить гарно в цю роботу включився і старається, щоб кожен кусок землі, який є в громаді, який є поза межами населених пунктів, був оброблений, щоб з нього була толка. Крім того, ще першими цей рік, перший рік, який ми маємо лісоупорядкувальні роботи, тобто ліс, який у нас передала обласна рада в Тисменичанах Кам'яні, який ми також стараємося максимально зараз зберегти, упорядкувати. І громада свого часу вимагала, щоб той ліс саме був у власності громади, це громади Тисменичани Кам'яни. Тому працюємо в цьому напрямку.
Ем, на завершення нашої бесіди хочу запитати у вас про е, <clears throat> Ну, про поїздку на схід ми вже говорили, а про те, що е, далі відбувається передача від по бюджету участі, що передавали цього разу і, ну...
шістдесят третій бригаді Аутел передали і два Мавіка, зокрема один три Т для сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади по бюджету участі.
Угу.
А також для третьої штурмової передали десятки, тобто е, дрони камікадзе, але більші, тобто десятки передали. Тому стараємося не зупинятися і щоденно передавати, що в наших можливостях і межах для наших військових, для наших хлопців і дівчат.
Дякую за те, що завітали, дякую за ваші відповіді. Наступного четвера будуть нові відповіді і нові запитання. А наразі побажання всім слухачам найтеплішого.
Всім нам єдності, допомоги нашому війську і все буде Україна.
Все буде Україна, сказав очільник міста Руслан Марцінків в ефірі найтеплішого полюсу планети. Ми рухаємося далі, а ви залишайтеся з нами.
У четвер.